Номер питання сорок, шістдесят вісім. Назва питання. Назвіть автора слів гімну міста Оріхова Запорізької, Оріхова Запорізької області.
Наступне питання.
Немає відповіді.
Питання номер шістдесят дев'ять. Назвіть кількість аграрних вузів перших третіх рівнів акредитації на Україні. сто тринадцять.
Ні, відповідь невірна. сто вісімнадцять, сто двадцять. До ста сімнадцяти до ста двадцяти, тобто не сто тринадцять.
Питання номер сімдесят три. Який ювілей святкуватиме Нікітський ботанічний сад? двісті, двісті років.
Так, двісті років, відповідь вірна.
Питання номер чотирнадцять. Яку назву має проект братів Кличка? Фонд братів Кличків.
Відповідь невірна. Клич друзів. Граємо разом.
І останнє питання номер сімдесят. В якій області України знаходиться найбільша зрошувальна система? За... М, щас, підождіть. Я думаю, Крим.
Херсонська область.
Не вгадав.
Дякуємо нашому конкурсанту.